Порятунок під час землетрусу. Я хочу розповісти вам дивовижну, прекрасну і правдиву історію про те, як Ісус піклується про своїх дітей серед усіх небезпек та негараздів. Це сталося під час землетрусу. На околиці міста була невеличка церква, а поряд із нею будинок для пастора та його родини. Пастор служив у церкві, а дружина допомагала у справах йому і навіть грала на церковному органі. Так як обидва вони були дуже зайняті, нерідко їм доводилося залишати свою маленьку донечку вдома. Вона була дуже хороша і спокійна, спала у своєму візочку до повернення тата і мами. Але того ранку, коли стався землетрус, мала не спала, вона була дуже неспокійною і батькам ніяк не вдавалося її вгамувати. Коли настав час початку служіння, вони не знали, що робити. Батько мав говорити проповідь, мамі треба було грати на органі. Що ж їм робити з дитиною? Адже вони не можуть залишити її плачучи, але й взяти з собою до церкви теж не можуть. Коли настав час йти, батьки все ж таки вирішили взяти її з собою. Пройшло служіння і нарешті заспівали заключний гімн. І тут пролунав гуркіт, що звіщував землетрус. Всі вибігли з церкви і побачили, як у цю мить звалився будинок, що стояв навпроти. Дивлячись на місто, вони побачили, як розгойдувалися будинки, погрожуючи падінням. Звичайно, проповідник та його дружина побігли до свого дому. Він усе ще стояв, проте стіна, де був камін, звалилася. І тут вони побачили щось таке, що привело їх у жах. Коляска їхньої малечі, в якій вона повинна була спати, була повністю розплющена під купою цегли зруйнованого каміна. Якби вона не була такою неспокійною сьогодні вранці, то загинула б за першого поштовху. Я знаю, що ангели були поряд з дитиною того дня. Вони намагалися не дати їй заснути. І які вони були щасливі, коли батьки взяли її з собою до церкви. Ісус подбає про неї, чи не так? Я знаю, що це, це правда, бо сама бачила потім цю завалу і цю малу. Вона виросла і стала чудовою, милою дівчинкою. Я дивилась на неї і думала, яким дивним чином Господь подбав про неї, зберігши її життя під час землетрусу. Ми всі також потребуємо його захисту. Тому давайте сьогодні ввечері прочитаємо цю молитву. Ісус, друг маленьких дітей, будь моїм другом. Візьми мене за руки і тримай їх завжди міцно. Крок за кроком веди мене вперед. Я стаю старшим. Даруй мені мудрість і силу пізнавати правду. Ніколи не залишай мене, не відмовляйся від мене, тому що я потребую тебе до кінця життя.